Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. У чому причина неприємного запаху у Чернівцях та коли завершиться ремонт Заньковецької? На ці та інші питання відповів міський голова під час щомісячної прес-конференції. У Всесвітній день волонтера розповідаємо історію підлітка, який зібрав три чверті мільйона гривень для зе ес у. шосте грудня – День Збройних сил України. Що сьогодні означає бути захисником? Буковина у жалобі. Сьогодні, п'ятого грудня, в області попрощалися із військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Старшому сержантові Олександру Владійчуку останню шану віддали у селі Мусорівка. Із солдатом Юрієм Соб'ятом попрощалися в Лопушній. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Військовим частинам Чернівецької громади виділили службові квартири. Ключі від помешкання представникам частин передав сьогодні Роман Клічук. Міський голова також подякував військовим за службу та наголосив на необхідності забезпечити захисників належними умовами тут, вдома. У чому причина неприємного запаху у Чернівцях та коли завершиться ремонт вулиці Заньковецької? Про це та багато іншого чернівецький міський голова Роман Клічук розповів журналістам під час щомісячної прес-конференції. Деталі у сюжеті. Підтримка військових залишається пріоритетом Чернівецької міської ради. Так, у листопаді місто виділило тридцять шість мільйонів гривень на підтримку української армії. Крім цього, у Чернівцях відкрили реабілітаційний центр. Він вже працює на базі другої поліклініки на вулиці Стеценка. Під час прес-конференції міський голова також назвав головну причину смороду у Чернівцях. За його словами, Лужанський спиртзавод зливає токсичні відходи у каналізацію міста. Причину забруднення встановила спеціальна комісія ще у дві тисячі двадцять четвертому році.
Це історія довга, і ми старалися її виправити, але поки що не, не виходить. А питання є в недобросовісному бізнесі, який просто скидає труту в, в каналізацію міста і таким чином нищить очисні споруди. Очисні споруди нищаться, відповідно, не переробляються відходи міста, і з-за цього відбувається такий сморід. А мова йде то більше зараз за Лужанський спиртзавод, який не хоче слухати і скидає до сьогоднішнього дня оце, це очисні споруди.
У вересні Чернівецька міська рада подала на підприємство позов до суду. Відтоді засідання переносилося двічі. Наступне заплановане на вівторок. Тож місто очікує справедливого рішення та врегулювання ситуації.
Ми вже писали звернення і на Генеральну на прокуратуру, ми писали звернення в поліцію, вже третя кримінальна справа, але вони до сьогоднішнього дня не закриті.
Ми, ми чекаємо це рішення суду, єдиний вихід їх закрити на, на території заводу. А доступу ми не маємо, це, це, це нас не пускають, Мамайська громада ігнорує звернення, ну і так воно все висить. Ми ще не розуміємо наслідки цього всього. Я ж кажу, що відбувається просто неймовірний тиск вже не, не перший місяць. І за цього і керівник до, до, до каналу звільнився.
Поки дозволяють погодні умови, в місті тривають ремонтні роботи. На вулиці Заньковецької вони вже на завершальному етапі. Нині тут укладають бруківку, паралельно ведуться роботи з встановлення вуличного освітлення. Ремонт мають завершити до кінця року. Щоправда, озеленення проводитимуть вже навесні. Крім того, не встигнуть цьогоріч завершити ремонт головної.
Якщо ми б перекрили всю вулицю Головну, її би зробили у два рази швидше. У зв'язку з тим, що ми не можемо всю вулицю Головну, і там іде побудова підпірних стінок, щоб воно нічого нікуди не з'їхалося, тому є технічні складнощі. І тому по перехідних, я, я думаю, що це точно йде за головну, а всі вулиці ми в планах закінчити цього року, можливо, з дрібничками якимись, та, це такими, як їх залишити на наступний рік.
Олена Крічко, Микола Ганутін, Віктор Тірьохін, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири. Ямкові ремонти, проблеми кадрів та підсилення роботи асфальтобетонного заводу. Комунальне підприємство «Міськшеп» підбило підсумки року. Чого вдалося досягти, а над чим ще планують працювати, детальніше у сюжеті.
Ямковий ремонт, чистка доріг від снігу та обслуговування паркувальних майданчиків в місті. Міськшеп прозвітував про рік роботи. Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році комунальники відремонтували двадцять два міжбудинкових проїзди та ліквідували близько вісімнадцяти тисяч квадратних метрів ямкових пошкоджень. Значну частину робіт підприємство виконує за зверненнями мешканців, які надходять на гарячу лінію міста.
Тобто заявки приходять до нас від департаменту інфраструктури, це як наш замовник, так і приходять по п'ятнадцять вісімдесят. Заявки автоматично нам передають потім. Тобто заявки, які є наші, нам автоматично приходять кожного дня, вони оновлюються. І я розписую роботи, які йдуть на профілювання, ну, розписую на майстрів, розписую на дільниці.
Продовжує працювати і міський асфальтобетонний завод. Станом на кінець листопада вироблено понад п'ять тисяч сімсот тонн асфальтобетонної суміші. На заводі цьогоріч провели поточний ремонт, а вже у дві тисячі двадцять шостому там почнуть виготовляти холодний бетон.
До цього ще ніхто це не виготовляв. Тобто всі відповідні тендера вже проведені, закуплені всі відповідні інгредієнти, і ми вже почали її виготовляти. Можна використовувати його зимою, тобто ремонтні роботи не будуть зупинятися круглий рік. Це є перше. Плюс, якщо ми маємо якісь дрібні ями і маємо непогоду, тому що якщо ми беремо такий асфальт, да, нам потрібно запустити цілий завод, завод запускається там за двадцять, за тридцять тонн.
Е, тобто не буде потрібно. Тобто локально ми можемо закривати цю ямковість.
За словами Віталія Деснеги, підприємство готове до можливих снігопадів на сто відсотків. Допоки погода сприятлива, комунальники працюють з асфальтом, проте на підприємстві вже створили графіки чергування бригад на випадок сильних опадів.
У нас є дванадцять одиниць техніки, це є ка де емки, які обладнані піскорозкидачами. По поводу е, сіль, пісок чи гравій ми посипаємо центр, будемо посипати солью. Відповідно, інші вулиці ми будемо посипати піщаною сумішю. От, там, де розрахунок сто, сто до тринадцяти, здається, тринадцять відсотків солі і сто відсотків піску. Тобто, щоб не засмічувати свої мережі, відповідно, не засмічувати місто.
Підприємство також обслуговує тридцять два паркувальних майданчики, стежить за чистотою, розміткою та станом покриття.
Бачимо паркувальні збори. У нас є один і сім мільйона гривень і порівняння за двадцять четвертий рік, як сума зросла. І, відповідно, сплата податків до міського бюджету. Ми бачимо, скільки ми сплатили до міського бюджету податків з, тільки з паркувального збору.
У дві тисячі двадцять п'ятому році міськшеп модернізував двадцять три світлофори, створивши так звані «зелені хвилі». Це дозволило транспортному потоку на деяких ділянках рухатися фактично без зупинок. З дві тисячі двадцять шостого року систему планують запровадити ще на низці об'єктів.
Це буде вулиця Руська Січових Стрільців, там, е, вибачаюсь, Винниченка Руська. На Січових Стрільців вже впроваджена ця система. От, і зараз, буде, зараз проводимо роботи в експериментальному режимі, це по вулиці Південно-Кільцева і е, Головна. У нас є спеціалісти, які працюють на, на цих світлофорних об'єктах, тобто вони дивляться е, завантаженість найважливіших перехресть і, відповідно, міняють там софт, е, циклограми.
Загалом на підприємстві працює сто сімдесят чотири людини, двадцять дві з яких нині служать у Збройних силах України. Нестача кадрів суттєво впливає на роботу міськшепу, тож підприємство шукає нових фахівців у команду. Відкрито дванадцять вакансій, серед них бруківники та асфальтобетонники. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Йому аплодували на вулицях Чернівців, а тепер тиснуть руку на Банковій. Поки його однолітки грали у відеоігри, він купував справжні автомобілі для фронту. Школяр із Драчинців Олександр Костецький перетворив вуличну музику на потужну допомогу. У Всесвітній день волонтера розповідаємо історію підлітка, який зібрав три чверті мільйона гривень.
Його дорослішання почалося не з випускного чи першого побачення, а з новини двадцять четвертого лютого. Тоді Сашко був шестикласником, йому було дванадцять. У час, коли навіть дорослі не знали, що робити, хлопець взяв до рук єдину зброю, яку мав – гітару. Він вирішив не ховатися, а діяти, надихнувшись прикладом інших дітей.
Я побачив, як інші діти теж займалися цим, волонтерили. Е, Я тоді вмів грати якраз, як і співати, та й подумав, може, спробую. Та й поїхав, спробував, заспівав, та й вийшло. Я думаю, ці співи та як пішли від мого тата. Мій тато теж співає, любить співати.
То я думаю, передалося так.
Спочатку була Вижниця, згодом вулиця Кобилянської у Чернівцях, ринки та площі сусідніх областей. Він виходив співати у спеку і у холод, часто разом із молодшим братом Йорданом. За чотири роки пісні конвертувалися у реальну допомогу. Спочатку Сашко віддав власний дрон, а згодом суми зборів сягнули сотень тисяч.
Спочатку віддавав більшим волонтерам, а потім вже захотів збирати на конкретну суму. Там на авто, на два авто купив, потім мотоцикли теж купив. Е, що воїни просили, те куп- купляв. Це все на вулиці було. Так. А ще е, влаштовував з будинком культури в селі Драчинці е, благодійні збори. Це було по клубах, їхали. Е, і зібрали вже на РЕБ і на авто.
сімсот п'ятдесят тисяч гривень – це підсумок його роботи на сьогодні. Зусилля хлопця помітили на найвищому рівні. Нещодавно Олександр повернувся з Києва, де отримав відзнаку «Майбутнє України» особисто від президента. Проте сам хлопець до слави ставиться стримано. Каже, поїздка на Банкову – це приємно, але його головна мотивація зовсім не грамота в рамці.
Нам екскурсію провели в дім Гургуль, якось так. Е, дали поїсти спочатку, довго чекали його ще, але сильно не дали нам поговорити з ним. Завели у кімнату, нагородили, дали ще прапор підписати. Це так, допомогти їм хотів. Не для грамот, щоб поскоріше закінчилась війна.
Сьогодні у хлопця є чіткий план на День перемоги – відсвяткувати довгоочікувану подію з батьками. А поки війна триває, Олександр продовжує грати, наближаючи цей день кожною гривнею. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
А вже завтра, шостого грудня, День Збройних сил України. Для кожного свідомого українця цей день є особливим. Він про мужність та самовідданість тих, хто сьогодні захищає наше спільне світле майбутнє. Збройні сили України – це серце нашої незламності. Що для бійців сьогодні означає бути захисником, у матеріалі Катерини Тарасюк.
шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна вперше відзначила День Збройних сил, свято молодої держави, яка лише вчилася стояти на своїх ногах. Сьогодні це день тих, завдяки кому наша держава залишається незалежною. За ці роки змінилася армія і змінилися ті, хто її творить. Кожен із них пройшов свій шлях із болючими втратами і різними бойовими напрямками. Та цих героїв об'єднує одне – ніхто з них не втратив силу і завжди знає відповідь на питання «для чого?».
Я служив в сто сьомій бригаді, це наша Буковинське Т Р О, в розвідувальній роті. Це твоя країна і потрібно її захищати, захищати свою родину.
Це місія чоловіка.
В мене нема відповіді на це питання, тому що в мене в голові було наче так, ну все, почалась війна. Прям повномасштабне вторгнення. Ми зараз всі дружно збираємось, ідемо захищати наших дітей. Все. Ну, і це логічно.
Часто вони прощалися із власним життям, аби вберегти наше.
Саме в той момент прилетіло два каба. Один попав зовсім поруч, а другий каб попав в те приміщення, де я знаходився. Там мене засипало, не знаю, скільки я там пролежав, десь близько години, напевно. Але мої побратими, вони зрозуміли, що мене десь немає, чули ці вибухи, і вони мене відкопали, вони мене, по суті, врятували.
Мені впало під ноги, мені відірвало ноги. Фотографії показувати не буду відірваних ніг, але відірвало ноги ще одному дуже моєму хорошому, якраз оце от я там познайомився, дуже гарно подружилися цей, але він стік кров'ю. Через те, що вибирали, кого виносити, або мене, або його. Вибір пав на мене, не знаю чого, так якось вирішив хлопець, який витягував мене. Поки витягував, рази, мабуть, рази три-чотири точно втрачав свідомість. Розумів, що сталося, розумів, що відірвало ноги, кричав, контузія.
Деколи вони відчували непорозуміння від цивільних після повернення додому.
Моє посвідчення, де би я міг скористатися з ним, цивільні люди просто його не восприймали, просто казали, опять іще одне, і зараз опять буде без черги, і чого вас тут так багато, вас і так багато.
Дехто визначив для себе цей шлях ще коли був підлітком.
чотирнадцятого року мене події теж дуже тривожили. І я думаю, от чого вісімнадцять-дев'ятнадцять років ви зараз кажете, того, що багато хлопців, вони, мабуть, переживали цей період, коли ми були малі, там п'ятнадцять років, шістнадцять, ми сиділи в Чернівцях, дивилися по телеку Майдан, ми дивилися всі ці протестні рухи, але ми були малі і ми нічого не могли зробити. Як тільки нам виповнюється вісімнадцять років, ми виростаємо, можемо, грубо кажучи, з батьками вже так не контактувати, ми стаємо самостійні і, ну, самі вирішувати, що нам робити. І того виходить, що от вісімнадцять років я підписую контракт, тому що мотивація, ну, дійсно була здоровенна.
В той момент, коли я отримав паспорт громадянина України, я отримав під свою відповідальність всю територію нашої держави. І я, як відповідальний громадянин України, мусив, повинен нести за це відповідальність і зберігати гідність.
І попри біль і виснаження, у них залишається впевненість – Україна матиме завтра, за яке вони борються сьогодні.
Я вважаю, що чесні патріоти, волонтери, військові мають об'єднуватися між собою, створювати таку загальнонаціональну систему, де би ми вибирали з-поміж себе найкваліфікованіших. Україна має бути принципово іншою, І над цим треба працювати.
Вітаємо всіх захисників і захисниць із Днем Збройних сил України. Дякуємо за силу, витримку та рішучість, завдяки яким ми живемо. Нехай кожен ваш день буде безпечнішим, а країна ближчою до перемоги. Слава тим, хто нас береже. Слава Україні! Катерина Тарасюк, новини Сі чотири.
Новорічну ялинку на Соборній площі у Чернівцях офіційно відкриють вже завтра, шостого грудня о вісімнадцятій нуль нуль. На локації діятиме ярмарок. Водночас відкриття не буде масштабним, зауважив міський голова Роман Клічук. Він також додав, що вогні на ялинці вмикатимуться відповідно до графіків відключень. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.